І золотої, і дорогоє, мені б щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу аж заплачу, а ще до того, як побачу, мого хлопчика в селі, мов одірвалось від гіллі, одно однісінька під тином, сидить собі. В старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі Святої воленьки, що так даремне, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме. Де дітись на сім широким вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.